Ваня, congratulations.
What?
Що з лицем?
От скажи мені, будь ласка, який congratulations?
Вітаю з днем народження. Congratulations. Що непонятно?
Взагалі-то день народження congratulations не кажуть.
Чого б це?
Того що congratulations кажуть, наприклад, як тобі взяли в університет, взяли на роботу, або ти зайняла перше місце, або бізнес відкрила. Congratulations. А ще congratulations кажуть 18-річчям, 21 рік, або тобі вже сотка. Congratulations! Congratulations кажуть, коли вітають із досягненням.
А що тоді кажуть, коли вітають з днем народження або з якимись святами?
Всього одне слово.
Ага.
Happy. Happy birthday, happy Mother's Day, happy Valentine's Day, happy New Year!
А, я зрозуміла. Дякую, Ваня.